Ви не помічали, як часто ми змушуємо себе страждати навіть несвідомо? Навіть зробивши каву, вона може бути нам не смачна, і ми все одно будемо її пити, тому що ну, ми ж її купили, чи зробили, чи нема часу перероблювати, чи треба економити, бо завтра може не вистачити. І це нормально. Ми всі проживали складні часи, наші роди проживали складні часи, втрати, втрати чоловіків, дітей, от, війни і тому подібне, да, коли забирали гроші, забирали статки, і все це закарбовується, як от в Д Н К, так і на енергетичному рівні закарбовується в нас. І ми можемо це не усвідомлювати, але коли ви розумієте, що ви вже там, там покопали, у вас не виходять відносини, неможливо завести сім'ю, ви не можете нормально пробити фінансовий потолок, чи постійно в боргах, і ви розумієте, що ваше життя ну не вау, да, luxury, і хочеться щось краще, хоча б мінімально, а не виходить чомусь, і ви не розумієте корінь проблеми. Я вас запрошую на триденний практикум «Енергія роду». Забери все, що тобі по праву. Я енергопрактик, я родолог, я людина, яка працює три роки з практиками регресу, ченелінгу, працює з родовими практиками, да, системами і навчаю, як через духовність, через вищі закони, через енергію покращити своє матеріальне буття в цьому житті, да, на цій планеті Земля. І насправді все це працює. Я з нуля з двома дітками підняла дуже класні гроші, почала заробляти вдома, працюючи всього годину-дві в день, і мені це дозволяє зараз відчувати себе нормально, спокійно і гармонійно. І прожила дуже великий біль, як зрада, да, від люби-, коханої людини, але я змогла з цим справитись. І зараз я вам скажу, що це краще життя, яке я зараз маю, ніж те, що мала колись, тому що я з бідної сім'ї, і я розумію, як це, коли не вистачає. І зараз я вам пропоную пройти цей практикум всього сімсот тридцять гривень. Це як один раз піти пообідати в кафе, да, і ви ці практики будете мати назавжди у себе. Я вас додаю в групу в телеграм-каналі, і ви проходите зі мною їх, і ще у вас є мій зв'язок, коли ви зможете самостійно, якщо вам треба щось питати і тому подібне. Да? Дуже рекомендую проходити тим, хто розуміє, що ріс не в повноцінній сім'ї, багато образ на батьків, що розуміє, що не знаєте навіть своїх батьків, можливо, ви просто приємна дитина, чи вас бабусі, дідусі ростили, мамі, папові, татові не було до вас діла, тому що вони просто працювали. Але батьки, насправді, вони зробили все, що могли на той момент. І нема сенсу звинувачувати когось в чомусь, є сенс дістати корінь проблеми, зцілити його і прибрати. В цьому практикумі ви будете отримувати дари роду, фінанси, фінанси, да, ресурси, ну, у вигляді фінансів теж в когось потім класно підіймаються фінанси. Треба це просто дозволити собі прийняти. Ти дізнаєшся своє дерево роду, ти дізнаєшся, як зняти негативний сценарій страждань, який навіть ми не усвідомлюємо, навіть от в таких маленьких дрібницях. І я дуже рекомендую, це така енергобаза, яка потрібна і кож-, кожному. Чому? З енергії створена матерія насправді. І з енергії створений весь всесвіт і планета Земля, в тому числі і ми. Тому завжди є сенс працювати з енергіями. Якщо тобі цікаво, пиши мені в особисті, і твої практики вже тебе чекають.